Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Луцький депутат». Нагадаю, що вона створена для того, аби надати можливість депутатам Луцької міської ради прозвітувати перед своїми виборцями. Сьогодні впродовж 20 хвилин з нами буде депутат Луцької міської ради Сергій Віталійович Sivak.
Sivak Сергій Віталійович, депутатом Луцької міської ради обраний по мажоритарному виборчому округу номер 15, район Балка, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Народився 5 вересня 1965 року в селі Новоукраїнка Млинівського району Рівненської області. З того ж року проживає у Луцьку. Освіта вища медична, закінчив Івано-Франківський медичний інститут. Працював лікарем Іваничівської і Олевської центральних районних лікарень. З 1998 року працює у Волинській обласній клінічній лікарні, відділенні інтенсивної терапії. З 2009 року викладає у Луцькому медичному коледжі. Член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, екології, транспорту, енергозбереження.
Вітаю вас, Сергію Віталійовичу, у нашій студії. Ви не перший депутат, у нас вже, мабуть, це ви будете четвертий Луцької міської ради, який прийшов у студію, аби прозвітувати перед своїми виборцями. Я, хоч і названо, що ви медик, що ви лікар, але давайте сьогодні поговоримо трошечки не на медичну тему, тим паче, що заявлено, що ви депутат не медичної комісії, а із житлово-комунального господарства, транспорту. І я би перше запитання вам задала, чи зверталися саме з таких питань до вас ваші виборці, ваш район Балки, там завжди були якісь проблеми і з дорогами, і, напевно, ще з багато з чим, бо там приватний сектор. Тому я би хотіла, щоб ми найперше розпочали з того, що зроблено доброго для ваших виборців за цей рік, що ви є депутатом Луцької міської ради. Будь ласка.
Добрий день, шановні лучани, шановні виборці, в тому числі і мого Балківського району, мого виборчого округу. Дійсно, я проживаю все своє життя на Балці. Це вже, так би мовити, географічно складений район нашого міста поряд з Гущою, Гнідавою, Красним. От ця назва має значить, дозвіл, має право на існування. І відповідно, значить, в цьому районі проживають тривалий час мої батьки, в цьому районі проживаю і я. От, і відповідно всі проблеми, які існують на території мого виборчого округу, мені відомі з самого дитинства, оскільки я вчився в 17-й школі, от, і пішочком проходив практично всі вулиці, які знаходяться на території мого виборчого участку. От, достеменно знаю навіть людей в обличчя, де хто живе. От, з багатьма, <clears throat> значить, із сусідів своїх, от, я знайомий особисто, багато людей вчилося зі мною в 17-й школі. От, моя мама, значить, Ольга Харитонівна, викладала тривалий час перші, треті класи в 17-й школі. Відповідно, значить, інформації про життя нашого Балківського району, от, в мене є багато. Ну і перша проблема, з якою ми стикалися і з якою я стикнувся в ранзі депутата міської ради, це, звичайно, благоустрій Балківського району, а саме, ну, самі розумієте, у нас дві проблеми. От, перша з них – це дороги, друга проблема – це люди, от, які власне живуть і, значить, керують тими дорогами. От, значить, ще перебуваючи в ранзі звичного виборця, от, ми проводили такі громадські зібрання. От, це було в 2007-2008 році. Ну, стан доріг на Балківському масиві, ну, просто був жахливий, не дивлячись на те, що там налагоджено останнім часом і транспортне сполучення. От, і під зверненням до міської ради тоді підписалося орієнтовно 300-350 чоловік. Це доволі, доволі великий шмат населення, які проживають. Ну, практично людей, які були байдужі до цієї проблеми, не було. От, але вона змогла реалізуватися лишень от в минулому році, коли, ну, завдяки, я не буду перетягувати на себе ковдру, так би мовити, переможця в цій справі, але завдяки і, значить, рішенню міської ради, завдяки роботі житлово-комунального господарства, і завдяки в тому числі і волі виборців нашого району, значить, наш район був, скажімо так, ну, серйозно благовлаштований. Значить, була відремонтована вулиця Мазепи. От, цей ремонт останній раз проводився, ну, мабуть, з того часу, коли вулиця забудовувалася, це було в 80-х роках минулого століття. Були відремонтовані такі артеріально, значить, значимі вулиці, як вулиця Декабристів, вулиця Московська.
<clears throat> Проведений ремонт вулиці Кривоноса. От, так що от я скажу, що зараз стан значить, Балківського району от, в плані благоустрою він значно покращився. Значно покращився.
Там і автобуси тепер ходять, які раніше не було.
Так що дістатися з Балки практично в будь-який куток нашого міста зараз є просто. От, транспорт курсує кожних 10-15 хвилин і тут немає ніякої проблеми. Інша от, значить, проблема, з якою я стикнувся, навіть перебуваючи в ранзі не депутата, а в ранзі кандидата в депутати, це була проблема ліфтів, от, в будинках, які знаходяться на моєму мікрорайоні. Розумієте, ну, абсолютно жахлива ситуація, коли протягом 7 місяців, значить, в одному із під'їздів будинку, це, я скажу конкретно, будинок номер 49 по вулиці Мазепи, не працював ліфт. І не дивлячись на масові звернення громадян міста, не дивлячись на те, що значить, в цих будинках, ну і, зокрема, в цьому під'їзді, де не працював ліфт, там проживають люди і інваліди, люди, які фізично немічні, яким <clears throat> неможливо самим спуститися з 7-8 поверху донизу. От, не дивлячись на такі речі, реакція міської влади, ну, була відсутня. Ліфт не працював практично 7 місяців. Жителі верхніх поверхів, вони практично розбігалися до своїх дітей, які жили в селах або виїжджали жити на дачі, бо вони фізично не могли підніматися до своїх помешкань, які знаходилися на верхніх поверхах. От. Значить, і проблема то всього заключалася в 12 тисячах гривень. Ну, ніби й невеликі гроші, ну, от, для міського бюджету, ну, але ніяким чином вони не могли бути знайдені. І лише після того, як ми втрутилися в цю ситуацію, <clears throat> завдяки, скажу щиро і відкрито, завдяки волі міського голови, ця проблема була вирішена, ліфт на даний час працює, от, і, відповідно, жителі задоволені. Але от, питання Волинь-ліфта у нас не знято. І питання Волинь-ліфта ми <clears throat> будемо розглядати, до речі, на комісії по житлово-комунальному господарству, бо нарікань на роботу Волинь-ліфтів, от, цієї організації приватної, є дуже багато. От, я от моніторував, значить, ситуацію зі зверненнями на службу 1580, службу швидкого реагування. От, і Достеменно відомо, мене просто вразила ця цифра, що за 2011 рік, причому цей рік був неповний, бо січень місяць не включений, орієнтовно, значить, по цих зверненнях було 450 запитів. Ну, дуже велика цифра. Це при тому, що практично ця приватна організація зараз знаходиться в такому монопольному положенні, от, яке надає ліфтові послуги на території міста. Відповідно, от по роботі житлово-комунальної комісії ми зараз будемо слухати звіт, значить, про діяльність цієї структури. От, і <clears throat> відповідно є напрацювання, які мали би привести до часткової демонополізації ринку надання ліфтових послуг. От, якщо ці послуги надаються неякісно, якщо вони надаються дорого, відповідно є інші структури, які готові взяти на себе цю місію і надавати їх і якісно, і дешевше. І відповідно є багато у нас, ми дуже так щільно і тісно спрацюємо з головами ОСББ, які готові перейти до інших, значить, комерційних структур, які згодні надавати послуги, які є на певну частину в певному відсотковому <clears throat> відношенні дешевше, аніж їх надає підприємство «Волиньліфт». Ну, але це, скажімо так, це так.
В майбутньому. Це десь ситуація приблизно так, як тепер із житлово-комунальними господарствами, так? Коли ми агітуємо за те, щоб були побільше таких власників, як ОСББ, так? Це теж входить до відомства вашої комісії, десь ви теж це відстежуєте. І як, на ваш погляд, це кращий варіант, аніж, ну, скажімо, дотепер, якби наші будинки обслуговували житлово-комунальні господарства?
Ви розумієте, <clears throat> той шлях, по якому розвивається житлово-комунальне господарство, от, він є практично тупіковим. От, чому так? Державна казна пуста. От ми зараз можемо говорити за речі такі, які знаходяться на нашому локальному рівні, от, але все воно, вся економічна політика і політика нинішньої держави, вона пов'язана відповідно із політикою нашого центрального уряду. Оскільки державна казна пуста, відповідно, значить, житлово-комунальні програми не фінансуються, і люди змушені брати на свої плечі от, значить, управління своїм комунальним майном. От, це при тому, що є відповідний закон про ОСББ, який регламентує чітко позицію і, до речі, цю позицію підтримує активно наша фракція в міській раді, що, значить, згідно цього закону, значить, останній ремонт, який має бути проведений в будинку або перший ремонт після реорганізації, коли вже ОСББ створилося, от, повинен бути проведений за кошти державного бюджету. От, ну, але, на жаль, ми маємо те, що маємо, як казав один із класиків нашої політики, от, коштів немає, відповідно, виконати цей закон, ну, ми не маємо можливості, бо фінансування не йде. <clears throat> Я скажу, що не дивлячись навіть на такі речі, люди, які зараз призначені громадою управляти, значить, житловими будинками, добиваються доволі серйозних результатів і є певним чином успішні. От, зокрема, на моєму виборчому округу знаходяться два житлових будинки. Це бувші гуртожитки, значить, будівельних організацій, вулиця Захарова, 12 і Захарова, 14. Значить, одна голова, значить, цього житлового кооперативу Сабатюк Юлія Володимирівна. От, знаю її як ділову, значить, таку ініціативну жінку, яка от за короткий час змогла навести лад, зокрема, і в цих будинках. От, я знаю, що вона є головою ОСББ також, от будинок по проспекту Перемоги 10. До речі, абсолютно, абсолютно цікавий показовий приклад, як можна широко, доволі широко впроваджувати новітні технології в галузі енергоощадності. От я неодноразово наголошував, що дійсно, значить, до цієї жінки можна приїжджати і переймати передовий досвід, от, як можна ефективно управляти комунальним господарством.
За досвідом. Сергію Віталійовичу, а взагалі з округу з чим звертаються, з якими запитаннями зараз? Ну, дороги ви наче повирішували їм, от ліфт в дев'ятиповерховому будинку таки рушив. А що хвилює ваших виборців?
Значить, ну, якщо сказати, що питання з дорогами вже вирішено, це скривити душею. Значить, від мене на ім'я міського голови був спрямований депутатський запит, він, до речі, підтриманий рішенням міської ради про повну реконструкцію або про повну асфальтизацію доріг на нашому Балківському масиві. От, значить, сума, яка потрібна для виготовлення проєктно-кошторисної документації, абсолютно невелика, вона всього-навсього складає 150 тисяч гривень. От, питання розробляється, і я так думаю, що якщо економічна ситуація в цілому в державі, от, дозволить нам значить, сконцентруватися на таких прозаїчних проблемах життя наших людей. От. А це побутові речі, і, розумієте, є багато вулиць дрібних, які потрібно ремонтувати. От, вони, може, не основні, вони, може, не магістральні, але люди живуть там роками. От, і якщо в обласному центрі вулиці не асфальтовані, і це вже протягом 50-60 років, ну, скажімо так, що це не вселяє
Оптимізму?
і не надає авторитету міській владі, яка була до нас і яка працює, ну, разом з нами, в якій працюємо практично ми. Так що ми в цьому плані будемо працювати.
А взагалі як вам зараз?
От наше завдання протягом кількох років добитися того, щоб всі вулиці Балківського масиву були відремонтовані і були з твердим покриттям.
А взагалі як вам зараз працюється в вашому депутатському корпусі? Можна вирішувати з депутатами справи разом, от ви бачите, що легко це вдається, із управліннями міської ради. Як маєте контакт?
<clears throat> Я прийшов до міської ради з тим, аби вирішувати якісь проблеми, які є в місті. От. Є певна категорія людей, яка прийшла до міської ради вирішувати свої особисті проблеми. От, на жаль, це є не тільки в нашій міській раді. На жаль, це є в усіх радах і усіх рівнях. <clears throat> Ми нещодавно були свідками, коли значить, абсолютно корупційні речі творилися, наприклад, на рівні Верховної Ради. От. Значить, ми концентруємося зараз на роботі в міській раді і при бажанні ми досягаємо контакту з усіма організаціями, підприємствами, от, які зацікавлені або які задіяні в сфері вирішення тих чи інших проблем. Ми маємо абсолютно нормальні товариські відносини з усіма членами різних фракцій, не дивлячись на те, що інколи наші політичні переконання і погляди є прямо протилежними, але в всякому випадку от я перебуваю з іншими колегами, з <clears throat> управлінцями міських комунальних структур, абсолютно робочих нормальних відносинах.
Тобто вам комфортно в міській раді наразі і вдається дещо, і від цього маєте задоволення?
Так.
Так, я вам дякую за розмову і хочу нагадати нашим глядачам, що це була передача каналу «Нова Волинь. Луцький депутат». І сьогодні її гостем був депутат Луцької міської ради Сергій Sivak.